Шановні друзі, в цьому відео ми розглянемо способи розв'язання тригонометричних інтегралів, пов'язаних з системою функції гіперболи. Попереду іще розгляд цих інтегралів функцій гіперболи, їх розв'язання, і там ми будемо стикатися з такими інтегралами. Так як їх не показують в математичному аналізі, так як вони розв'язуються в новому математичному аналізі, новим способом, тому прийдеться показати цей спосіб в цьому відео. І так, розглянемо інтеграл косинус bx поділене на косинус 2bx dx. Для того, щоб розв'язати цей інтеграл, нам потрібно, щоб при знаходженні похідної у нас з'явилась функція косинус bx. Тобто в знаменнику функцію ми повинні перетворити таким чином, щоб у нас був синус bx. Тому що похідна від синуса – це косинус. Записуємо інтеграл косинус bx поділене на косинус квадрат bx мінус синус квадрат bx dx. Тепер нам потрібно, щоб залишився тільки синус bx. Записуємо інтеграл косинус bx поділене на одиниця мінус 2 синус квадрат bx. Тобто записуємо косинус квадрат bx як одиниця мінус синус квадрат bx. Далі розкладаємо косинус bx поділене на одиниця мінус корінь квадратний із синус bx помножене на одиниця плюс корінь квадратний синус bx dx. Звідси початковою функцією буде одиниця плюс корінь квадратний із 2 синус bx поділене на одиниця мінус корінь квадратний із 2 синус bx. Знаходимо диференційний множник від похідної логарифму початкової функції. Знаходимо диференційний множник. Dx дорівнює одиниця поділене на диференційний множник. Це одиниця мінус 2 синус квадрат bx поділене на 2 корінь із 2b косинус bx. Перемножуємо Під інтегральну функцію на dx одержуємо одиниця поділене на 2 корінь квадратний із 2b, це стала перед логарифмом початкової функції. Таким чином, цей інтеграл розв'язаний. Розглянемо приклад 2. Розв'язати інтеграл косинус bx поділене на синус bx помножене на корінь квадратний із одиниця плюс синус квадрат bx. Цей інтеграл дещо складніше. Але в зв'язку з тим, що у нас тут знаходиться радикал, корінь квадратний, ми повинні перетворювати в знаменнику синус bx таким чином функцію, щоб у нас знову ж таки чисельнику з'явилась функція bx після знаходження похідної. Дивимося, що ми можемо зробити. У нас одиниця плюс синус квадрат bx. Значить, повинно бути синус квадрат bx. Множимо на синус bx тут в квадраті, і тут з'являється синус bx. Це означає, що нам потрібно знайти функцію таким чином, щоб у нас було одиниця плюс синус квадрат bx, корінь квадратний, і якась стала. Тобто ми одиниця записуємо плюс синус квадрат bx мінус одиниця. А далі записуємо таким чином. Корінь квадратний із одиниця плюс синус квадрат bx мінус одиниця помножене на корінь квадратний із одиниця плюс синус квадрат bx плюс одиниця. Тобто оцей радикал у нас тут автоматично вже буде. А синус квадрат bx дасть нам і косинус bx, і синус bx. Таким чином, диференційний множник – це логарифм від початкової функції корінь квадратний із одиниця плюс синус квадрат bx плюс одиниця поділене на корінь квадратний із одиниця плюс синус квадрат bx мінус одиниця, одержуємо dx – це одиниця поділена на диференційний множник. Тобто перевертаємо. Dx – це мінус синус bx помножене на корінь квадратний одиниця плюс синус квадрат bx поділене на 2b косинус bx. Множимо.
Підінтегральний вираз на dx. Перемножили, одержали мінус одиниця поділена на 2b. Це стало перед логарифмом початкової функції. Таким чином, цей інтеграл розв'язаний. Розглянемо приклад 3. Розв'язати інтеграл косинус bx поділене на корінь квадратний із одиниця плюс синус квадрат bx dx. Дивимось. У нас в чисельнику похідна від синуса bx. Питання. Як перетворити підінтегральний вираз і знайти початкову функцію? Дивимося. Для цього ми можемо уявити собі, що тут у нас одиниця помножена на корінь квадратний із одиниця плюс синус квадрат bx. Тобто записуємо інтеграл косинус bx поділене. Одиниця — це косинус квадрат bx плюс синус квадрат bx помножене на корінь квадратний із одиниця плюс синус квадрат bx. Знову ж таки, переписуємо косинус квадрат bx — це одиниця мінус синус квадрат bx плюс синус квадрат bx. Здавалось би, вони зараз скоротяться, і ми прийшли туди ж, де й були. Але це не так. Запишемо інтеграл косинус bx поділене. Одна функція у нас от одиниця плюс синус квадрат bx під радикалом. Значить, вона повинна тут у нас бути. Переносимо одиниця плюс синус квадрат bx мінус синус квадрат bx помножено на корінь квадратний одиниця плюс синус квадрат bx. Далі інтеграл. Розкладуємо. Це корінь квадратний із одиниця плюс синус квадрат bx мінус синус bx помножено на корінь квадратний із одиниця плюс синус квадрат bx плюс синус bx. Тобто це диференційний множник від логарифма початкової функції корінь квадратний із одиниця плюс синус квадрат bx плюс синус bx поділене на корінь квадратний із одиниця плюс синус квадрат bx мінус синус bx. Знаходимо, чому dx.
Дорівнює корінь квадратний із одиниця плюс синус квадрат bx поділене на 2b помножене на косинус х. Перемножуємо під інтегральний вираз на dx. Одержуємо одиниця поділена на 2b. Знову ж таки, це стала перед логарифмом початкової функції. Тобто, таким чином, цей інтеграл розв'язується. Розглянемо приклад 4. Розв'язати інтеграл dx поділене на одиниця плюс синус квадрат bx. Виникає питання, як його розв'язувати. Чисельники у нас стала, а тут у нас синус квадрат bx. Тобто нам потрібно перетворити цей вираз таким чином до такої функції, яка нам не дає в чисельнику ніяких більше функцій. Такою функцією може бути тільки тангенс квадрат bx. Тобто записуємо косинус, тобто одиниця це косинус квадрат плюс синус квадрат. Тобто це косинус квадрат bx плюс 2 синус квадрат bx. Виносимо косинус квадрат, одержуємо інтеграл dx поділене на косинус квадрат bx помножене на одиниця плюс 2 тангенс квадрат bx. Зрозуміло, що одиниця на косинус квадрат bx це похідна від тангенса. Розкладаємо одиниця плюс 2 тангенс квадрат bx таким чином. Одиниця мінус і помножена на корінь квадратний із 2 тангенс bx помножена на одиниця плюс і корінь квадратний із 2 тангенс bx. Тобто диференційний множник у нас похідна від логарифма одиниця плюс і корінь квадратний із 2 тангенс bx поділене на одиниця мінус і корінь квадратний із 2 тангенс bx. Одержуємо результат. Перевертаємо. Dx у нас косинус квадрат bx помножене на одиниця плюс 2 тангенс квадрат bx поділене на 2 корінь із 2 b помножене на і. І у нас це корінь квадратний із мінус одиниці. Перемножуємо під інтегральний вираз на dx. Одержуємо одиниця поділена на 2 корінь квадратний із 2b помножене на і. Це стало помножено на Логарифм початкової функції. От у нас початкова функція. Для того, щоб ми могли записати її вірно, у нас не достає тут одиниця поділена 2і. Тобто, виходить таким чином, у нас стала одиниця поділена корінь квадратний із 2 помножене на b, помножене на одиниця поділена на 2і, логарифм одиниця плюс і корінь квадратний із 2 тангенс bx поділене на і, одиниця мінус і корінь квадратний із 2 помножене на тангенс bx. Це у нас арктангенс корінь квадратний із 2 тангенса bx. Таким чином, цей інтеграл розв'язаний. Розв'яжемо приклад п'ятий. Розв'язати інтеграл синус bx поділений на одиниця плюс синус квадрат bx. Для того, щоб розв'язати цей інтеграл, нам доволі просто нужно з'ясувати, що раз синус bx чисельником, то у нас в знаменнику повинен бути косинус bx. Тобто цей вираз ми повинні перетворити таким чином, щоб у нас був косинус bx. Тобто це одиниця плюс синус квадрат bx це 2 мінус косинус квадрат bx. Тепер знаходимо косинус bx. Тобто це корінь квадратний із 2 мінус косинус bx помножений на корінь квадратний із 2 плюс косинус bx. Диференційний множник – це похідна від логарифма корінь квадратний із 2 плюс косинус bx поділений на корінь квадратний із 2 мінус косинус bx. Знаходимо. Dx – це мінус одиниця плюс синус квадрат bx поділене на 2 корінь квадратний із 2 b помножене на синус bx. Перемножуємо під інтегральний вираз на dx, одержуємо мінус одиниця поділена на 2 корінь квадратний із 2b. І відповідно це у нас стало перед логарифмом початкової функції. Тобто це мінус одиниця поділена на 2 корінь квадратний із 2b помножене на логарифм корінь із 2 плюс косинус bx поділене на корінь із 2 мінус косинус bx. Таким чином, цей інтеграл розв'язаний. Ну що ж, ми подивилися підбірку інтегралів одного типу.
Побачили, як вони розв'язуються. Гадаю, це буде корисна інформація для всіх тих, хто дивився це відео. На цьому будемо закінчувати це відео. Всього найкращого!